Всім привіт, Лего друзі! Мене звати Мар'ян. Я радий усіх вас бачити на своєму україномовному каналі Mix Blocks. Це канал, де ви бачите світ конструкторів Лего та його аналогів в різних оглядах та різноманітних інших відео, де ви бачите стріми, прямі трансляції, конкурси, розіграші та багато іншого. Я дуже радий бачити своїх найкращих друзів, підписників та тих, хто тільки попав на це відео. Я дуже надіюсь, що ви додивитесь його до кінця, тому що сьогодні у нас новинка в серії LEGO City Арктика. Ну, я думаю, що це у нас продовження Арктики, тільки тут у нас трошечки інша тема. Якщо колись це було якісь там мамонти, слони заморожені і так далі, то сьогодні ми бачимо тюленів. І ось таке малесеньке лего, яке коштувало мені близько 350 гривень, але воно, на мою думку, дуже прикольне, тому що перше, чого його слід купувати, це тому, що тут є тваринки, тюлені. Друге, це доволі прикольна мініфігурка, яка дуже гарненько може вписатися в вашу колекцію LEGO City, ну як, наприклад, і мою. Також воно ще й нагадує реально Арктику, яка виходила колись, але зараз Арктику придбати ну дуже дорого, тому що, самі розумієте, це старенька тема. Проте, друзі, подивіться, в нас тут є не тільки тюлень, а навіть є ще малесенький тюленчик. Це просто дуже маленько, і мені це дуже сильно сподобалось. Ну і також є класний снігохід. Як я розумію, ця дівчинка досліджує цих тюленів, робить якісь знімки, тому що у неї є ось такий фотоапарат. Ну, на мою думку, це фотоапарат. Якщо ви думаєте, що це щось інше, напишіть свій коментар, а я буду обов'язково читати та лайкати. До речі, давайте скористаємось нагодою, і я вам прямо зараз на екрані покажу топ-коментарі, які під минулим відео писали люди. Дуже дякую, пишіть також і тут, і ви обов'язково попадете в наступне відео. Я вирішив вам трішки знижити планку, і давайте, якщо ви наберете 20 лайків, вас чекає зразу, одразу, в той же день новеньке відео. А якщо ви наберете 35 лайків, вас чекає новесеньке, але вже більш цікавеньке відео. Це і мотивація для мене, і мотивація для вас. Я придумав дуже багато ідей. Зараз мені потрібен час самому якби якось так налаштуватись, щоб відео виходили частіше, а також потрібна мотивація від вас. Дуже вам буду вдячний за це. Друзі, також хочу нагадати, що у мене є мій телеграм-канал, де ви можете побачити мене, мій світ життя, мою дівчинку і багато всього іншого. Будь ласочка, вступайте, там реально весело, ми вже такі там приколюхи в групах пишемо. Ми як одна сім'я. Дуже дякую всім, хто є з нами. Також в мене є ще група, де ви можете знайти вигідні конструктори по всьому інтернету. Так, уявіть собі, просто заходите в групу, шукаєте, яка вам потрібна серія Лего, і просто Пишете і купляєте. Ось так. Також, друзі, є ще в мене мій TikTok, і також ви можете підписатися на мій Discord сервер. Все, піар більше не буде. Тепер давайте перейдемо до відео. Ну що, ось таке сьогодні вас чекає малесеньке відео, але воно дуже цікаве, тому що набір коштує своїх грошей, і тим більше у нас тут є доволі ще цікавий сюжет, тому що ось така пластина, також рибка, тюлень і дівчинка. До речі, подивіться просто, яке в неї прикольне волосся. Ще й разом зі шапкою, і ще є навіть рюкзак. Уявіть собі, ну це просто шик. Ну все, не буду затягувати це відео і перейдемо до огляду. Поїхали! Так, ну що, ось таку милоту ми маємо на екрані. Привіт, мене звати Тюлень Джоджо. <laughs> Ну так, я дуже люблю називати тваринок, особливо лего тваринок. Ну що, давайте почнемо ми з дівчинки, а тоді перейдемо до наших друзів-тюленів. Ну і далі вже по апаратурі, по снігохіду і по площадці. Ну що, дівчинка, як я вже казав, вона дуже унікальна, у неї є пророблений костюм в рази краще, якщо порівняти з тими, хто у нас був серед мініфігурок в Арктиці. Вона реально, подивіться, кишеньки, пояс, такий, ну, весь костюм оранжевий, як має бути. Взаді теж він є запринтований. Є ось такий новітньо-стильний рюкзак, як реально в Арктиці. Тобто він має тут карімат вроді, там має якісь речі всередині. Шкода, що він не відкривається, ніяк не функціонує, але також він є дуже прикольним. Найбалдьожніше, ну це російське слово, але найкраще, що тут є, це ось це волосся. Просто подивіться, шапка, просто шапка-вуханка, ну не вуханка, а така прям, ну, дуже маленька. І також є волосся одразу з шапкою. Ну дуже класно, у неї є ще ось таке ніби суворе личко, а є ось таке люб'язне личко. Таке: привіт, тюленчики, привіт. А це якщо вони не хочуть фотографуватись, у неї є суворе обличчя, де вона каже: а ну, фоткайтесь. Ну, <laughs> це я так вже придумаю сюжет сам на ходу, але що правда, то правда. Ну, є у нас ось така мініфігурка, ну просто дуже класно, просто всім рекомендую купити цей набір, особливо зараз, коли він по такій дешевій ціні. Ну, як на мою думку, це прикольний набір за таку ціну. Також є ще ось така у нас камера. Ну, як я розумію, це у нас камера для фотографій. Вона є переносною, тобто ми можемо її взяти за ручку. До речі, телефонна ручка так виглядає класно. Такого, знаєте, стаціонарного старого телефону. Не, ну, зараз ми маємо всі айфони, смартфони, а колись були такі стаціонарні телефони, і ось там були такі ручки. Тобто ти брав і дзвонив: алло, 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 там, визвіть мені скору, хто там жив з СССР, той, думаю, шарить. Ну, ви мене зрозуміли. Є ще ось такий невеличкий, ніби якийсь штативчик, тобто для якогось іншого ракурсу. А, для того, щоб ми дивилися, що ми фоткаємо, як я розумію, це так. Ну, ось так у нас це виглядає, вона кріпиться ось сюди, тобто ми можемо закріпити на снігохід, і ось так їдемо. Тут, до речі, є багато, знову ж таки, запасних деталей, я всіх їх поставив одразу ж таки на площадку, щоб ви бачили. Ну і у нас є ось такий снігохід. Він, ну, дуже прикольний, це вона, на жаль, наклеючка, на жаль, у нас, але теж класна.
Є ось такий простенький руль, ось такі невеличкі ліхтарі, тут ліхтар, тут ліхтар невеличкий, ну і ззаді нічого такого особливого, просто у нього є ті лопаті, ніби, як вони називаються, лижі, о, і він просто собі їде. До речі, де в нього мотор, я не знаю, але теж виглядає, ну, дуже класний снігохід, просто в мою колекцію ідеально вписується, тому що, уявіть собі, в мене є, пам'ятаєте, в минулому відео, до речі, хто дивився, той молодець, я розказував вам про Буковель, він сюди ідеально вписується, тому що це додатковий рятувальник, який там може далеко заїхати. Там у нас теж був снігохід, трошки по-іншому зроблений, але, щоправда, оцей мені більше подобається, тому що він якийсь є стильний. Ну що, давайте перейдемо до нашого малесенького чуда. Дивіться просто на цього тюленіка, ну просто, ну хочеться його поцілувати. Ну подивіться, який гарнесенький, подивіться, який він миленький, подивіться просто на це звірятко прекрасне. Ну і також у нас є ще ось такий малесенький, це ще краще, просто подивіться на його мордочку. Я не можу, зараз вмру тут стоячи. Ну і у них є ось така невеличка водойма, тобто озерце і така навалена снігу. Ну, якось так, друзі. Ось такий у нас сьогодні був коротенький та якісний класний огляд. Надіюсь, ви поставили лайк, підписались на мій канал, хто новенький. Я дуже старався і надіюсь, вам сподобалось. Ну що, давайте 20 лайків набирайте, одразу ж таки випущу вам новесеньке відео. А зараз ви можете написати, про що буде новеньке відео. Хто шарить за мою колекцію LEGO, за те, що я збирав останні стріми, той може догадатися.
І написати свій коментар. Всім па-па!